Сьогодні розповім казку, яку, я переконаний, ви всі дуже добре знаєте, адже це одна з класичних байок Езопа. Вона про лисицю і про виноград. Але в першу чергу ця казка про те, як ми відмовляємося від своїх цілей тоді, коли ми думаємо, що вони стали для нас недосяжними. Я вам ще раз її нагадаю, а потім ми її обговоримо. Отже, лисиця йшла собі полем і побачила горобця, який весело, тьохкаючи, летів біля неї. І запитала, звідки ти такий щасливий, горобець? А він каже, я оце був недавно на пагорбі на, на винограднику, там такий соковитий, стиглий виноград, добре поїв собі. І е, лисиця подумала, ага, раз горобець поїв добре виноградом, то мені теж хочеться. І каже, добре, дякую тобі, я теж піду поласую цим виноградом. Але коли вона дійшла до цього виноградника, вона побачила, що внизько було лише зовсім нестиглі ягоди, а високо треба було дуже далеко-далеко, як то кажуть, дертися. Вона попробувала один, другий, третій, четвертий раз, пострибала трохи до цього винограду. Один з одного боку підійшла, з другого, не знайшла жодного соковитого винограду, бо не могла до нього дотягнутися. Зрештою махнула чи то лапою, чи то хвостом, і зі словами «Та не хотіла я їсти того винограду, бо він не стиглий і кислий», пішла собі геть. Дуже часто ми відмовляємося від своїх великих мрій, цілей, задумів, від запуску бізнесу, нового проекту, від інвестицій чи від просто фінансових мрій тоді, коли вважаємо, що вони стали для нас недосяжні. Ми включаємо в себе цю внутрішню лисицю, яка замість того, щоб пошукати ще і ще способи, замість того, щоб прокачати свою внутрішню порадність, каже, та ну вже досить, просто пояснюючи собі. Я дуже часто стикався з тим, як люди пояснюють собі власну бездіяльність, власні причини, чому чогось не мають, власні причини, чому чогось не роблять. Наш мозок завжди працює або на нашій стороні і допомагає нам реалізувати те, що ми хочемо, або так само працює на нашій стороні і допомагає нам пояснити собі, чому ми цього не маємо. Подумайте для себе, ви працюєте на стороні пояснень, як оправдати, пояснити собі, чому вам щось не потрібно, чи на стороні, як зробити так, що ви врешті отримали все бажане. Я вірю, що все те, що ви хочете, вам буде вдаватися. І ваша лисиця поласує соковитим, смачним, солодким виноградом. Нехай все вдається. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і дякую усім, хто вже це зробив. Па-па!